До якої конфесії б ви не належали, будь ви переконаним атеїстом, чи то порядним християнином, ви не зможете не замилуватися цією таємничою красою. Спробувати доторкнутися до їх дерев'яних зморщок та хоча б на хвилину зануритись в їх блаженний спокій. В цих стінах протягом багатьох століть люди з вірою та надією просили хліба насущного, прощення гріхів та здоров'я собі та своїм близьким. Пам'ятаючи багато історичних подій, переживши дві світові війни, дивом уцілівший храм чимось нагадує стареньку батьківську хату, таку рідну та таку теплу, теплу від батьківської любові, яка постійно чекає на дітей своїх. А заглянувши всередину та під впливом чаруючої стародавньої краси, здається, що людина невіруюча, зайшовши в цей храм, вийде віруючою. Ми маємо пишатися, що храм, який був збудований в нашому селі ще в шістнадцятому столітті, зберігся й до сьогоднішнього дня. Що декілька століть поспіль наші пращури чули в ньому Слово Боже. До речі, в ньому й донині проходять богослужіння. Гості із усієї України, із усього світу приїздять до Києва, щоб помилуватися Дорогинським храмом. В цьому році навіть президент України Петро Порошенко освятив Пасху саме в нашому, в Дорогинському, одному із найстаріших дерев'яних храмів. Та саме з території нашого храму привітав український народ з Великоднем. На жаль, тільки наша Дорогинська громада дуже рідко бачить красу та велич історичної спадщини. Адже ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році храм було вивезено до музею Пирогово.
Але ж на все воля Божя. Все ж таки з'явилася в нашому селі людина, яка взяла на себе відповідальність та пообіцяла громаді, що храм святого архистратига Михаїла в нашому селі все ж таки буде. Спочатку місцеві жителі сприймали це здебільше як нездійсненну забаганку молодого священика. Багато хто не вірив, що з цієї затії щось вийде, та чим далі просувалися роботи, тим менше скепсису залишалося серед місцевого населення. Дивлячись на те, як взявся за роботу наш настоятель, на ту завзятість та відданість, з якою він йшов до будівництва храму, щиро кажучи, здавалося, що нема нічого неможливого для цієї людини. Бачачи отця Миколая весь час у роботі, місцева громада не витримала та почала допомагати йому. І саме після цього громада більше не залишала нашого настоятеля в скрутні часи, розуміючи, наскільки йому важко займатися цією святою, дуже важливою, але в той час і дуже важкою роботою. Але ж з Божою ласкою та допомогою добрих людей вигнали стіни, непомітно виросли три куполи, завели електрику, поставили двері, вікна. Тож робота рухалась. А уже у дві тисячі чотирнадцятому році, десятого червня, саме на третій день свята Святої Троїці, в Дорогинці відбулася визначна історична подія, на яку до села з візитом прибув архієпіскоп Житомирський Української автокефальної православної церкви Володимир. Метою візиту було освячення хрестів нашого храму. На території тоді ще недобудованої церкви зібралося чимало прихожан, які своєю присутністю підкреслили важливість цієї події. В кінці цього історичного дійства отець Миколай подякував всіх присутніх за підтримку, а самих активних представників громади, які постійно допомагали церкві, нагородив цінними подарунками.
Отже, ця подія ще більше надихнула громаду на подальшу роботу. У отця Миколая з'явилося непоборне бажання якомога бистріше довести розпочату справу до логічного кінця. Багато світлих людей об'єднало будівництво храму. Всі намагалися чимось бути корисним. Та незабаром Дорогинський храм наче розцвів вночі. Так, саме розцвів вночі. На ньому з'явилася з усіх боків світова ілюмінація, яка підкреслила велич духовності ще не побудованої споруди. Тим самим надала нашому селу неабиякої харизми. Цю красу подарував храму просто добра та далеко не байдужа людина. Такі ж люди допомогли забезпечити храм теплою підлогою, такі ж люди допомогли з плиткою, такі ж люди допомогли столярними роботами. Багато молоді, які також об'єдналися в роботі задля скорішого завершення будівництва. З Божого благословіння робота продовжувалась з великою любов'ю, натхненням і вірою, без чого створити церкву Христову просто неможливо. Так, без підтримки громади, без тої кількості добрих людей, напевно, в мене б нічого й не вийшло, казав тоді отець Миколай. Коли б раніше мені б хто сказав, що я візьмусь за будівництво храму, я б ніколи в це не повірив. Ось бачите, на що нас Бог сподвигає. Господи, значить, недаремно я живу на цьому світі. Якщо люди мені вірять і не примусово, а з доброї волі приходять до церкви чимось допомогти. Саме ці слова сказав отець Миколай, коли одного разу, зайшовши до церкви, побачив там чимало людей, які прийшли допомогти йому. А дійсно, таку колосальну роботу, яка була зроблена за останні декілька місяців, незважаючи на неабиякі труднощі та матеріальну скруту, інакше ніж подвижництвом і не назвеш. Але ж, як каже стара мудрість, що посієш, та й пожнеш. Тож нарешті настають часи збирати урожай. Наші люди мають пишатися такою відданістю нашого настоятеля, адже він зробив все, щоб люди побачили цю незабутню мить освячення нашого храму, який знову отримав друге життя в нашому селі.
Дай Боже здоров'я усім тим людям, які долучилися до будівництва храму, які приходили допомагати. Адже загальновідома істина твердить: допоки будуються храми, доти народ живий. Це має тримати в серці кожна людина, кожний українець, кожен мешканець нашого села. Отже, живіть з вірою в добрі та любові, каже вам отець Миколай і зараз. Хай всім щастить!